Вітаю, громадяни! Тут на днях вийшло відео про O S D показники Betaflight від жвавого дрона, яке я, до речі, всім рекомендую подивитися. Відео корисне для тих, хто там вперше зіткнувся з O S D, не знає взагалі, що це таке, або не знає, як його налаштовувати. В принципі, для загального розвитку такі речі треба знати. От. І, як на мене, в цьому відео є буквально все, але не зачеплена одна тема, яка дотична. І я думаю, що варто про неї розказати. Власне, ця тема також стосується Betaflight конфігуратора і O S D. Е, окей, покажу, про що я маю на увазі. Якщо ви заходите в Betaflight конфігураторі в частину, де є оновлення прошивки, виберемо якусь собі прошивку рандомну. Тут є така штука Other Options, і ви бачите O S D Digital і O S D Analog. Власне, з цифровим O S D в людей досить багато проблем буває, вони не знають, що там робиться, тому я спробую в двох словах розказати про цифрове O S D і аналогове, яка між ними різниця і чого стаються всякі такі штуки. Для початку почнемо з того, чому тут дві окремих частини, і їх можна от, типу, додавати, видаляти, і що буде, якщо вибрати не те O S D. Почнемо з того, чому тут взагалі є оці штучки, які можна додавати і видаляти, таким чином вибираючи, що саме ви хочете в прошивці. Справа в тому, що пам'ять на мікроконтролері, який є ядром польотника, вона обмежена, і запхати все не так туди і реально. От, відповідно, для того, щоб зменшити місце, яке займає прошивка на польотнику, було зроблена така модульність. Відповідно, якщо у вас, наприклад, O S D, ви знаєте, тільки аналогове буде, ви вибираєте оце, оці штуки вам не треба. Якщо у вас буде цифрова відеосистема, ви вибираєте оце, це забираєте, і у вас буде тільки цифрове відео. Відповідно, та частина, яка відповідає за обробку аналогового O S D, буде просто викинена з прошивки і зекономить вам місце. Це перше, що треба знати. Тобто, якщо ви раптом вирішили перейти на своєму дроні, яким ви літали з аналогового відео на цифрове, то переконайтеся, що цю штуку ви включили, бо інакше нічого не буде. Це перша річ. Друга річ, допустимо, ми таки включили типу цю штуку і підключилися до нашого дрона. Ви повинні зайти на вкладку «Порти». Тут є пачка U A R T, і якийсь із тих U A R T ви маєте вибрати V T X M S P плюс DisplayPort.
І це той U A R T, який буде у вас підключений до вашої цифрової відеосистеми. На що це робити, я зараз розкажу, але загалом ви маєте розуміти, що ця штука так само необхідна для того, щоб бачити O S D на цифровій, цифровій відеосистемі. Після того, як це все вже зроблено у вас, ви заходите на вашу вкладочку O S D і тут собі робите, що хочете. В ідеалі вам треба тут вибрати H D, тому що у вас система цифрова захоче більший екран мати. Відповідно, вам буде зручніше розмістити там всі оці штуки, про які розказував Жвавий Дрон. Бачите, воно зараз стало широким. І далі ви собі вже робите по тому мануалу з відео жвавого дрона, який посилання на нього я додам, до речі, в опис свого відео. А тим часом спробуємо перейти от сюди і намалювати схемку, як ця вся штука працює. Е, так, тим часом я малюю. Поки я ще не почав малювати, прошу всіх підписатися, поставити лайк, написати якісь коментарі, бла-бла-бла, всі ці штуки, які просять зробити всі блогери у всіх своїх відвідувачів. Так, отже, поговоримо про аналогове відео. І малюю я коробочку, яка є польотником Flight Controller. Flight Controller в аналоговому відео, як ви знаєте, бере участь в додаванні O S D. Для цього камера, оце ліворуч камера, підключається сюди, а сам польотник підключається до V T X. Відповідно, V T X вже тут має антенку і передає якийсь сигнал. Власне, як оця вся штука працює далі, камера передає просто зображення якесь з камери, яке вона бачить, е, аналоговий відеосигнал по дротику, який, напевно, що підписаний буде у вас кем. Далі всередині польотника насправді є окрема мікросхема для O S D. Як ми можемо це знати? Дуже просто. Ось я зайшов на ardupilot крапка org, тому що я не зміг знайти з P D B Польотник. Нормальний його опис у нас в офіційному сайті. Може, погано шукав, але ми бачимо Specifications A T сім чотири п'ять шість E O S D. Це у версії V три, V чотири. Тут так само десь, напевно, написано щось таке. Не знаю, чи це написано. Факт того, що ми можемо скопіювати цю штуку, поставити сюди. Чомусь тут все на якихось іноземних мовах. Але от ми маємо і українську A T сім чотири п'ять шість E, виробник Poteva, інтегрований EEPROM для монохромного екрану. Також є дуже поширена штука Max сім чотири п'ять шість. Так само Single Channel Monochrome On-Screen Display with Integrated EEPROM. До речі, сім чотири п'ять шість, сім чотири п'ять шість, це від Analog Devices розробки, це, можливо, якийсь просто клон, не знаю. Ну, типу, ідея в чому? Оця штука, мікросхема, це мікросхема On-Screen Display. Тобто, в принципі, якщо ви хочете відірватися взагалі від тематики F P V і зробити власне O S D на якомусь аналоговому телевізорі для будь-чого, там, не знаю, я тут випускаю часто відео про якісь E S P-шки, ардуїнки і так далі і тому подібне, то ви можете купити якусь таку штуку. До речі, загуглимо. Ну, тут навіть є якісь готові форуми, готові проджекти, F P O S D плюс G P S без використання польотного контролера. От, власне, тут людина десь з G P S просто дістає дані, використовуючи якраз якусь O S D-платку і E S P тридцять два. От, схемки є. Тобто, що я хотів сказати, просто по суті є готові плати на цих мікросхемах, які дозволяють вам виводити власне O S D на будь-яке аналогове відео. Тобто ви можете, в принципі, робити якісь саморобні штуки і навіть додавати ще додаткову інформацію на O S D. Може, ми колись таке навіть зробимо. От. Але факт не того. Вертаємося до нашого скетчпаду. Е, інформація з камери потрапляє на польотник. На той же польотник надходить багато різної інформації, наприклад, від E S C, тобто від двигунів. Наприклад, якщо у вас є якийсь там G P S, можливо.
Мож, ну, можливо, є G P S, можливо, нема, але R X у вас точно є якийсь приймач, який там показує R S S I і всякі такі штуки. Тобто ця вся фігня попадає на польотник, і польотник, використовуючи цю мікросхему O S D, яку я тут сказав, домальовує до аналогової картинки з камери ваші оці от штуки. І, відповідно, далі ця вся річ попадає вже на V T X. Що саме домальовувати і як його розмістити, каже Betaflight Configurator, ну там чи iNav, чи будь-що, що ви використовуєте, і ви це налаштовуєте отут. От, що саме ви додаєте, це вам до жвавого дрона, до того його відео. Ідея в тому, що е, інформація з телеметрії, скажімо так, запікається в це O S D і передається через відео аналогове. І ви це все бачите в себе в окулярах. Чудово. Е, типовий приклад того, що ви, наприклад, десь лупнули дроном об стінку і у вас пропала картинка, сірий екран, але видно O S D. Це говорить про те, що попсулося з'єднання отут, картинки з камери нема, але польотник все ще працює нормально, O S D меню накладається все ще нормально, просто оскільки відеопотоку нема, то ви, відповідно, бачите сірий екран і O S D. Ясно, що треба шукати проблему в цій частині. Якщо у вас дрон лупнувся об стінку і відеосигналу немає взагалі, то, можливо, проблема десь отут, ну або всередині. З цим ділом, я думаю, все зрозуміло. Все дуже просто. Окей. Але що буде, якщо у нас не аналоговий, а цифровий випадок? Малюємо буквочку D. Digital. Отже, у випадку цифрового відео у нас все той же польотник тут є. Все ті ж до нього приходять дані з A C, R X, G P S, у кого він є, може ще там щось. Це все діло приходить на польотник, польотник все ще має цю всю телеметрію, інформацію телеметрії в себе. З іншого боку, у нас є Air Unit. Як ви знаєте, будь-яка цифрова система продається у вигляді Air Unit, тобто якась коробочка з V T X, від неї йде спеціальний такий шлейф, і тут причеплена цифрова камера. І, відповідно, сюди ж до цього Air Unit чіпляється якась антенка. Специфіка цього Air Unit в тому, що він, як би мовити, річ у собі. Тобто він отримує дані з камери, передає їх на окуляри там, чи на приймач, якщо це якийсь там Walksnail Avatar, зовнішній приймач.
чи якийсь H D Zero. І тут, в принципі, польотник участі в цій штуці не бере. Ви можете причепити живлення і мати картинку. Один з нюансів, який, в принципі, не стосується O S D, але я хочу сказати про цифрові окуляри. Так, це я так намалював окуляри. В аналогових окулярах ви можете їх спокійно вмикати без антен, тому що це тільки приймач, і всі розуміють, що приймач без антен максимум, що буде, отримувати поганий сигнал, але нічого згоріти не може. В цифрових окулярах як мінімум одна антенна працює на передачу, тому що окуляри біндяться до Air Unit і обмінюються певною інформацією з Air Unit, тому не можна включати цифрові окуляри без антен. Якщо ви знаєте, яка точно у вас антена працює на передачу, ви можете прикручувати тільки її, але для надійності не включайте цифрові окуляри без антен. Так, це те, що треба знати, але нашої теми воно не стосується. Повертаємося до наших е, Air Unit. Отже, тут ми маємо польотник з телеметрією як одна штука і Air Unit з відео як друга штука. Між собою вони ніяк не зв'язані, крім ви можете, звичайно ж, з'єднати їх через U A R T. U A R T – це послідовний порт, як ми знаємо, він використовується для обміну різною інформацією. І, власне, коли ви з'єднали через U A R T їх, то ота штука в Betaflight, яку ми отут вибрали, в нашому випадку U A R T п'ять, це той U A R T, до якого ви підключили ваш Air Unit. І, відповідно, в Betaflight Configurator ви сказали, що на U A R T п'ять у вас є щось, це щось, це штука, яка працює через M S P плюс DisplayPort. Таким чином, ви сказали вашому польотнику, що, чувак, телеметрію пиши в U A R T п'ять. І оскільки це M S P DisplayPort, то це не просто якась там телеметрія, а візьми оце от O S D, згенероване Betaflight, і відправляй його сюди. Ясно, що це буде не картинка отака, якась з якимись штуками тут натицяними. Це будуть цифрові дані. Ці цифрові дані будуть казати назву елементу, його значення, його позицію на екрані, якісь додаткові штуки. Зокрема, там використовує такий-то шрифт. Наприклад, якщо ви бачили відео з цифровим O S D, там можуть бути не тільки чорно-білі такі штучки, а й кольорові. От, відповідно, ви можете там якісь алерти червоним показувати, джі пі ес зеленим і тому подібне. Воно виглядає дуже красиво.
Ця вся штука відбувається за допомогою M S P DisplayPort і з'єднання через UART. Е, M S P DisplayPort – це така е, штука, це протокол, який є надбудовою над протоколом M S P. Е, протокол M S P сам по собі призначений для того, щоб передавати різноманітні дані між різними частинами F P V дрона. Ну, тобто це якась така загальна мова для комунікації між різними штуками, там джі пі ес-ами якимись, можливо, якимись ще речами. Е, DisplayPort – це, власне, різновид M S P, тобто надбудова над ним, підмножина, чи як можна сказати, яка, власне, займається тим, що комунікує O S D інформацію. Е, що ще цікавого знати про цифровий O S D і цифрове відео загалом? Якщо ви побачите запис з цього цифрового відео на вашому, е, приймачі, на окулярах там, чи на зовнішньому приймачі, в який ви вставляєте флешку, то я зараз це показати не можу, але там є, ну, здебільшого там буде якийсь файлик відео. Так, там буде якийсь файлик відео, я, напевно, зроблю не так. Другим там будуть файлики з розширенням, швидше за все, S R T. Можливо, їх буде навіть кілька. Що це таке? Справа в тому, що Air Unit, е, отримує інформацію про телеметрію з польотника і передає саме відео. Ця інформація про телеметрію передається окремо. Тобто сюди йде відео з камери, і сюди ж йде телеметрія окремим, так би мовити, потоком, окремим файлом. Відповідно, на окулярах у вас окремо відео, окремо телеметрія, і може бути окремо також телеметрія самого Air Unit. Тобто, якщо у вас є там заряд батареї, е, на дроні, е, а також ви можете бачити, який канал Air Unit, який там бітрейт, всякі такі штуки. Тобто службова інформація самого Air Unit також передається окремим потоком, як телеметрія сюди. Відповідно, на окулярах ці всі три штуки ліпляться докупи, і ви бачите одну картинку. Але записуються вони всі окремо. Відповідно, ви можете відкрити флешку, на яку ви записали на окулярах, і подивитися оце от відео, воно буде зовсім без O S D. І ви маєте окремі файлики, які ви можете потім, е, накласти на це відео, якщо вам потрібно, так і O S D.
Як це зробити, я так само робив окреме відео для Walksnail, для D J I це так само відбувається приблизно. То я посилання на це відео теж додам в опис, якщо комусь цікаво. От. Загалом це все виглядає якось отак. Знов таки, якщо я вже казав, що використовуючи якісь отакі мікросхеми, ви можете приліпити своє власне відео, своє власне O S D на аналогове відео, то в принципі ви можете приліпити своє власне O S D і на цифрове відео. Для цього вам треба підключити ваш E S P тридцять два, чи що ви там використовуєте, якісь Raspberry, до оцього от U A R T в AirUnity і просто протоколом M S P DisplayPort передавати, що ви хочете відображати і де, і воно буде працювати. Ну, знов таки, як це зробити, це цілком окрема історія, яка поки що виходить за межі нашого е, відео. Так, наразі це все. Дякую всім за увагу. Ще раз прошу підписатися, поставити лайки, зробити оці всі штуки. От. Ну і всього найкращого.